Дуже часто чую таке питання: якщо мене візьмуть пілотом дрону, чи не переведуть за декілька тижнів до штурмовиків? Коротка відповідь – ні, не переведуть. Довга відповідь. По-перше, немає сенсу переводити людину, яка знаходиться на своєму місці, яка гарно порається зі своїми обов'язками. Навіщо? Щоб знову шукати професіонала? По-друге, штурмовик – це посада, яка вимагає високого професіоналізму. Не кожен може впоратися з нею. Треба мати до неї хист. Мабуть, кожен чув, що штурмові підрозділи дуже ретельно відбирають собі бійців. До дев'яноста відсотків людей не проходять відбір. І все одно конкурс є.